Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А пишуть, що з обшуками прийшли до Юлії Володимирівни. Питання будуть йти про чотириста мільйонів, які вона із зятям та чоловіком зробила на армії. Глава «Батьківщини» Юлія Тимошенко та члени її родини, зять та його батько стали фігурантами розслідування Бюро економічної безпеки БЕБ про те, і що Артур і Леонід Чечоткіни мають практично монопольним становищем у постачанні продуктів харчування до Міністерства оборони, обозріватель писав ще кілька тижнів тому. Тепер зв'язок Тимошенко з держзакупівлями розслідують і силовики. Як з'ясували співробітники БЕБ, кілька компаній з орбіти Юлії Володимирівни разом із фірмами бізнесмена Олега Атаянця ухилялися від сплати податків майже на чотириста мільйонів гривень. Детальніше читайте у матеріалі обозрівателя. Леоніда та Артура Чечоткіни протягом кількох років завоювали фактично монопольне становище у постачаннях продуктів харчування Міністерства оборони. Більше того, за інформацією обозрівателя, саме вони зливали інформацію на своїх конкурентів, які також отримували тендери на сумнівних умовах. Другою особою, причетною до схеми із закупівлею продуктів, може бути одеський бізнесмен Олег Атаянца. Ймовірно, це земляк одеський партнера сімейства Чечоткіних. Офіційно Олегу Атаянцю належить низка підприємств, які займаються виробництвом продуктів. У деяких компаніях він залишається власником, в інших залишився тільки в історичних даних, серед них Агроресурсі, Агроземресурсі, Буджак один Л, Агропродукта. За даними обозрівателю, схемі з ухилянням від податків має відношення компанія «Новопостач». Підприємство також зареєстроване в Одесі. Тендери Міністерства оборони засекречені, тож відстежити участь у держзакупівлях за допомогою відкритих даних не можна. Раніше його пов'язали з ТОВА «Воєнсервіс Волонтера». Атаянц був співвласником ТОВА «Мезон К», також разом із колишнім власником воєнторгу Андрієм Усенком. Компанія «Воєнторг Волонтер» отримала тендери на постачання харчування у Дніпропетровській, Запорізькій, Волинській, Закарпатській, Рівненській, Львівській областях, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернігівській та Харківській областях. Реальні ж бенефіціари сімейство Чечоткіних та їх впливова родичка Юлія Тимошенко компанії переможці державних закупівель у дві тисячі двадцять другому році постачали продукти харчування для державних структур. БЕБ перевіряє причетність до організації та діяльності злочинної схеми членів сім'ї народного депутата України, голови однієї із фракцій Верховної Ради, йдеться у правоохоронців. Схема працювала так: постачальники закуповували свій товар за готівку, а за документами такі операції проводили як закупівлі від інших підприємств, деякі з яких мають ознаки фіктивності. За результатами розслідування вже було накладено арешт на вісімсот мільйонів гривень, які перебувають на рахунках компаній-постачальників. У ході слідчих дій детективи БЕБ провели двадцять обшуків.
Тимошенко раніше забезпечила своєму зятю вплив на державну зерново-продовольчу корпорацію. Ймовірно, за право призначити свого менеджера до державної компанії Тимошенко продала голоси депутатів своєї фракції. Так, опозиційна «Батьківщина» дала дванадцять голосів за бюджет України на дві тисячі двадцять перший рік. Таке голосування – нонсенс. Опозиція традиційно не підтримує бюджетну коаліцію або монобільшість, оскільки не бере на себе відповідальність за рішення влади. Наприклад, Європейська солідарність, «Голос» і навіть О П З Ж не дали жодного голосу за. А фракція Тимошенко свої голоси віддала і незабаром отримала нагороду призначити керівника до Державної продовольчо-зернової кооперації Д П З К. Юлія Володимирівна сама зізналася, що рекомендувала свою людину. Я можу твердо сказати, що ми запропонували фахівця на цю посаду глави Д П З К У. Я думаю, що людина, яка очолює корпорацію, найближчим часом пишатиметься її роботою, сказала Тимошенко в ефірі одного з телеканалів у дві тисячі двадцять першому році. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.